Всім привіт! Ви на україномовному каналі Simavi. Ми будемо продовжувати дуже цікаву гру, в якій у мене підтримується тільки 30 кадрів. І відеокарта буває і довантажена. Типу навантаження невелике на відеокарту йде.
I need to get warm.
Ну, як сказати, типу оптимізація по цю гру немає. Я деякі ну, типу, налаштування потикав. Не знаю, як вони вам сподобаються. Я оце включив. Щоб зернистість, як вона називається, типу такого. Я це вмикав, як я пам'ятаю, воно, ну, типу, ви не будете бачити деякі шлейфи. Привіт, Заслан. Зараз будемо грітися. А як ти там? Як у тебе вихідні проходять?
Stop thinking about it. Just stop thinking about it. Jesus. Jesus. Right. Right.
Jesus Christ! Так, можна йому звука додати. Щоб він на трішечки голосніше був. Чи не додати, блін. Ну, по-любому, тут вийде так, я добавлю, потім в якийсь різкий момент він буде орати, як різана дівчинка. Пісець. Так, треба відійти. Герілка прикольна. Тут події розвиваються 1700, о, 1975, десь таких років. О, смачного тобі.
Я бачу, що ти їси. Налаштування підкоригував.
Is anyone here? Hello?
Тут хтось є? Алло?
If there's anybody here, fucking say something!
Хтось, скажіть щось небудь. Ну там з матом було. В біса, скажіть, сука, щось небудь. О.
I'm going to bulk. Christ, that stuff is black.
Ні, все одно тіні такі, як сказати, трішечки тупенькі, ну хай. Ну ви все одно таку бачите. Вони квадратні, тут такого відчуття зглазування нормально немає об'єктів. А може, вона недоступна до 580 в цій грі. Зараз подивимося, хто нам що скаже.
McCleary here?
Cass, it's O'Connor. I've got Bruce and Fergus with me. You know what's going on?
No, but we hit something. You need to get out of there.
Don't need to tell me twice. Listen, something's wrong in engineering.
А, ти їси те, що на попередньому стрімі розмовляла.
It's not safe. We'll go through the leg that come up through the underrigging.
О.
Rennick better give the evacuation.
Ну, смачного тобі.
O'Connor? You have to go through accommodation. It's all blocked. Do you hear me? O'Connor!
Тут вони про небезпеку поговорили, ці два персонажі. Один звати його Конор. Ну, як небезпеку, то йому треба дістатися до одної частини палуби, яка тут на карті є. І те, що вони дуже тихо розмовляють, я це дізнався.
Occasionally storm 10 at first. Very rough. Warnings of gales in all areas. The general synopsis.
Ну хай буде така голос. Що, блін? Мені вверх чи вниз можна пробігтись? Фонарик у мене є, тут все забарикадили. Ну, вкусно.
I can't open it.
Я бачу, а спишеться у тебе вусно, а не вкусно. Настільки вона смачна. Блять. Сука. Пісец, блін. Відключено за півгодини. Йопаний в рот.
This isn't gonna open.
А, кіно. Я не можу відкрити ці двері.
Trots. Trots. Is that you in there?
Трокс! Трокс! Це ти там?
Trots?
Трос!
Trots, is that you?
Відпусти мене. Це ти?
Can't hear you, man. Open the door.
Відпусти мене, тут вони так балак.
Trots, the door's blocked. I can't get to you. What's up, wee man? Are you hurt?
А, зрозумів.
Jesus Christ.
Там зараз Трокса нас він мутує.
Jesus, Trots! Trots!
Через півгодини мені світло вимкнуть, тому, скоріше за все, тому мені треба десь провірити. На чому я зберегусь? Блін, я зберігся на локації. Сука. Блін, що в біса робити? Прилетіло сповіщення за відключення енергії. Я з'являюсь в Діскорді не часто, тому що сенсу немає. Коли світло вимикаю, то з людьми не пограю, з людьми нормально не поспілкуюся, типу. Зараз, блін, я трансляцію 6 хвилин, 7 назад, блін, тільки деякий момент пройшов, типу, де тут збереження вилізло і що робити. Хоч там бувають, вони, типу, свої графіки створюють на определенні місця, але, блін, у них вони доволі специфічні, там більшість іменно сірих зон, де 50 на 50. Ну, він стає монстром, як я зрозумів. Після перезагрузки тут вот эти значки зникли. Ну, коротше, вийде так, що треба буде мені скачувати цей фрагмент, який зараз, якому я бігаю, і потім знову почати трансляцію з цього моменту, потім всі вот эти фрагменти об'єднати в одну лінію і зробити відео на YouTube. Типу, стріми не будуть записані як стрім, а стрім буде записано як відео, я там його потім змонтажу, щоб лінія було. А це не корабель, це іменно нафтова вишка. Типа для видобутку нафти. Вони добувають нафту, щоб потім її перевозили і очищували, типу такого.
Да, ну я його сейчас виключу, тому що там півгодини тільки є, і сенсу його затягувати немає. Я тільки поговорю трішечки, потім в якийсь момент просто якось там повирізаю, якщо треба буде. І потім дочекаюсь, щоб світло з'явилось. Це буде тільки через 4 години, і потім заново почну. Тут саме бачиш от эту вишку справа углу, це ми на ній бігаємо. На нас напали інопланетяни. Головного героя звільнили, а його жінка, яка там скільки-то місяців була вагітна, типу такого, каже, що вже дитина є, сказала о том, що ти вибрав свою роботу, типу тако, ти часто не з'являєшся, ти. Ми можемо з тобою розійтись на початку самої історії. Потім йому ще бос наганяє, да, сказав, ти звільнений. Потім, коли він уже хотів полетіти домой, типу до жінки, щоб з нею наладити зв'язки, сталася якась катастрофа, якась велика щупальця технобіологічна вилізла, пробила цю вишку, і деяких людей почала превращати монстрів. Одного з цих монстрів ми бачили, коли він охотився за нами перша серія. Типу, він говорить, не дивися на нас. А коли ми на нього дивимося, він типу від нас відходить. Типу, тако, я сам не поняв, як це происходило, тому що я його зовсім не бачив. Тому така. Продовжимо наступний раз. Цей стрім буде скритий, вибачте за це, тут таке. Тут обставини, які я не можу контролювати. Цей стрім буде скритий, як я ще раз повторю. І до того моменту, поки я не почну наступний стрім, після того, коли світло знову з'явиться, я їх просто скачаю і залью як отдельне відео потім. Типа таке, коли все це стане. Чому так быстро? Півгодини. Тут проблема яка? Комп'ютер і сама система електронна не люблять, коли їх різко виключають. Вони не люблять, коли їх різко вимикають. Вони можуть згоріти. А відеокарти, якщо ти подивишся на ринок, дуже дорогі, самі системи дуже дорогі. А зараз за определених економічних проблем їх не купиш. Я краще перебздю і вимкну раніше, щоб потім не паритися, де знайти дешево деталі, які, щоб вони не були зламані, БУ після майнінгу, які потім не відключать.
Так, я завчасно вирішив відключити. Там півгодини. Ну вони можуть рубанути за півгодини, можуть за 10, можуть за 15. У них сам рандом чисто. Вони просто дають тобі півгодини, а це півгодини можуть бути неточні. Я не зможу пройти доволі великий проміжок часу, я не хочу просто, щоб ПК згорів, тому вибачте. Ні, перебойники дорогі, щоб вони були нормальні. Тако
Можно купить недорого бэушную.
бусний безперебойник?
Слушай, она аккумулятор была 500 гривен где-то, я говорю.
Безперебойник і скільки він тримає?
Ну, резко не выключится у тебя.
Ну, да, нам можна бути.
Выключится минут 5 будет. Мало выключаться.
Ну, типу, 5 минут.
Я оставляю, положу там, говорю, что это недорого.
Коротше, узнай, будь ласка, що було.
Ну,
Тут таке рішення. Тут ми поговорили 5 секунд, це зайняло. Можна було безперебойник якийсь взяти, щоб 5 хвилин давав. Ну, 5 хвилин давав, щоб вимкнути.
аккумулятор есть у нас.
Так, батько. Він буває у мене на стрімах сидить і бувало деякі ігри стрімив. <laughs> Я йому просто давав, хай стрімить. <laughs> Поржу за те. Збоку буду сидіти і говорити, який він мазіло в танчиках. <laughs> І матюкається постійно, що не попадає не по кому. Так, треба все. Аватара виключати. Так. Вимикаю нахрен все. А, включи стрім, да. А, ти поговориш з батько по стріму, і все. Він не так все бачить. Він просто...
Я им
Він говорить, що він їм, і він просто сидить в кімнаті, яку я зараз стрімлю, і він може читати на чат, який висить збоку.
есть, но не читать.
Ну він не читає, він говорить. Він просто займається своїми справами. Він говорить тільки, коли я починаю якісь дивні теми трогати, тому таке.
Так, він бачить.
Не бачу нічого.
Ну, як бачить, він дивиться в телефон, а потім, коли щось він починає говорити дивно, він починає дивитися на монітор, що там происходит вообще, по чому ми там розмовляємо. Так. Вимикаємо телек. Так. О. Ну все, до зустрічі. Зустрінемось на наступній трансляції. Після того, коли вся трансляція може бути вночі. Тому що тут виключають від 4 до 6 годин, тому пісо, знаєте. Десь по нашій годинам, по київському, то десь 8 годин 20:00 можуть включити в день десь. А по твоїй <laughs> засланце десь, <laughs> якщо так подумати, плюс 3 години, 23:00 в 12 годин ночі. <laughs> Якщо ти в вихідних не захочеш поспати, ти зможеш приєднатися. <laughs> Ну все, до зустрічі. О, тобі передаю тут привіт. Так, він тобі також передав привіт. Все. Всім до зустрічі, бувайте.